Ну що ж, продовжимо цю тему, тому що вона доволі цікава. І зараз до нас долучається пан Іван Лозовий, політолог-міжнародник. Пане Іване, я вас вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю, доброго вечора.
Ну що ж, візит Трампа завершився. Традиційно не обійшлося без там якихось курйозів, про які вже написала низка ЗМІ. Про них також поговоримо окремо. Але все ж таки, доволі така кардинальна позиція була британського монарха Чарльза III щодо підтримки нашої держави. У той же час реакція Трампа, вона була також доволі показовою. Як, на вашу думку, все ж таки, от що означає цей візит і для Сполучених Штатів Америки, і для Британії, і насамперед для України? Тому що дійсно питання припинення війни в Україні не підіймали у відкриту, але все ж таки, от за низкою даних про це могли говорити за зачиненими дверима.
Цей візит Трампа до Великої Британії – це в основному така справа, яку влаштували британці, влада Великої Британії на догоду Трампу, щоб фактично йому піддобритися. І мало чого іншого це означає. Трампу дуже подобаються такі, скажімо, такий королівський прийом. Він ще з юності, я пам'ятаю, я стежив за ним дуже давно, коли він тільки починав ставати публічною фігурою, і в юності він мав таке почуття меншовартості відносно американських еліт, скажімо, тих, які є нащадками американських сімей, які перші емігрували в Америку 200 там плюс років тому. І тому такі прийоми у Великій Британії йому дуже подобалися. І тому він вів себе дуже, я би сказав, чемно, не намагався не сперечатися, особливо з прем'єр-міністром Великої Британії Кір Стармером, який займає зовсім інші позиції, ніж сам Трамп по ряду важливих питань, не тільки щодо України. Безумовно, Кір Стармер – це великий друг України, дуже нас підтримує, Трамп нас не підтримує. І фактично нічого в цьому не змінилося після цього візиту, крім що те, що Трампу, очевидно, це дуже сподобалося як шоу.
Тобто, я просто хочу, щоб ви уточнили думку, тому що якраз з приводу ось цих урочистостей дуже багато коментарів пишуть, що британська монархія, вона знайшла підхід до Трампа. Тобто ось ця урочиста зустріч, ті бенкети, які були, королевські почесті, це насамперед королівський церемоніал, тобто той, який має відбуватися за протоколом. Або все ж таки тут є серйозний такий розрахунок і чітко прорахований крок з огляду на все ж таки характер Трампа, з огляду на те, як він любить, щоб його всі хвалили, і про те, що ви казали, що ось всі ці почесті йому дуже подобаються.
Це не тільки цей прийом Трампа доволі грандіозний, не тільки для того, щоб піддобритися Трампу. Треба не забувати, що США і Велика Британія мають, як вони самі визнають офіційно, дуже особливі відносини, яких, ну, я не знаю еквівалентних випадків на світі, що дві країни настільки близько кооперують в економічному плані, у військовому плані, вони обидва, безумовно, повністю чи майже повністю англомовні. Тому це також ознака цих дуже близьких відносин між двома країнами. Але Трамп, я думаю, на нього це не впливає. Він, знаєте, сприймає грандіозні такі речі, як те, що йому хтось винен чи повинні, скажімо, показувати таку повагу. Розрахунок, безумовно, міг би бути з боку королівської родини, але він навряд чи вплине на Трампа. Інше питання — Кір Стармер, прем'єр-міністр. Британські ЗМІ, я думаю, правильно замічали, що чомусь Трамп і Стармер мають певну симпатію один до одного, хоча вони дуже різні люди. Кір Стармер є лейбористом, Трамп переслідує зовсім іншу політику, навіть, можна сказати, доволі таку радикальну з правої сторони політичного спектру в Америці. І такі питання гострі навіть між Трампом і Стармером не виникали. Наприклад, було питання під час прес-конференції відносно мігрантів, то Трамп і питання відносно Епштейну, це величезний скандал в Америці, якісь файли начебто десь існують відносно одного злочинця, педофіла, який покінчив сам собою, Епстейн на його прізвище. Все це обходилося, бо метою 2 дні візиту, в середу четвер, були з точки зору Великої Британії, скажімо, щоб не було ніяких казусів. Це їм вдалося, але по суті, фактично, навіть велика начебто технологічна угода на 203 мільярдів доларів, як сказав Нік Клег, це колишній заступник прем'єр-міністра Великої Британії, він нещодавно був на високій посаді, один з топ-менеджерів Мета, власника Фейсбуку, він сказав, що насправді все було домовлено раніше, в інших угодах, це воно тільки було упаковано разом для того, щоб зробити такий вигляд, і Велика Британія залишається далі технологічним васалом Америки. Тому майже нічого не змінилося, але добре, що це відбувається. Можливо, знаєте, як кажуть, вода капає і той же камінь на прізвище Трамп вточить хоч трохи.
Оскільки ви вже заговорили за Кіра Стармера, давайте трішки про його позицію, тому що він же ж на зустрічі з Трампом заявив також про пропозицію такого більш агресивного тиску на Росію. Ви кажете, що Трамп і Стармер, вони один одному, ну, умовно кажучи, симпатизують як політики. Наскільки все ж таки Стармер міг донести Трампу якусь дуже важливу інформацію? Я розумію, що відкрито розмови про припинення війни в Україні могло і не бути, ну принаймні на загал. Що відбувалося там в кулуарах, ніхто про це не знає. Ну, напевно, є якась і дипломатична таємниця, але тим не менш, от наскільки це спілкування може мати позитивні наслідки з точки зору тиску на Росію, з точки зору запровадження санкцій, тому що, як не крути, Велика Британія, якщо ми пригадаємо весь той перелік санкцій, які вона за ці повні 3 роки війни запровадила проти тіньового флоту країни-агресорки, то, якщо не помиляюся, минулого року Британія якраз і стала таким своєрідним рекордсменом у цьому контексті. І це при тому, що вона не є країною євроспільноти.
Абсолютно. Велика Британія, хоча далека від Росії, на відміну від, скажімо, Польщі і тих країн Балтії, дуже відчуває загрозу від Росії. Можливо, це є певні випадки в історії, це, наприклад, отруєння сім'ї Скрипалів, убивства колишнього агента ФСБ Литвиненка полоніумом, радіоактивним речовиною. Все це вплинуло на Великобританію, але взагалі-то вони мають, можливо, тому що також у свій час Великобританія вистояла перед навалом нацистської Німеччини як острів, такий форпост свободи проти авторитаризму. Тому це природньо, що обидві партії, основні партії, взагалі три зараз партії Великої Британії, ну, найменше, напевно, реформ, але підтримують Україну. Ми знаємо від повідомлень в пресі, що за закритими дверима Стармер і Трамп говорили про Україну. Судячи з того, що говорить Стармер і окремо, і разом з Трампом, він, напевно, намагався легенько знову переконувати Трампа приймати якісь рішучі дії. Але ми знаємо, що робить Трамп зараз. Він намагається спихнути всю відповідальність на Європу і каже, що давайте, Європа, ви перестаньте взагалі припиніть на 100% імпортувати на Росію з Російської Федерації. Хоча там залишився фактично мізер, і це його, Трампа, хороший друг Віктор Орбан, який найбільше імпортує російської нафти і газу, але Трамп про це мовчить. Тобто це лицемірна позиція, навряд чи вона змінилася, чи навіть на неї міг вплинути Стармер. Але безумовно добре, що в нас є такі друзі, як Велика Британія.
Знов таки, якщо говорити про подальшу позицію Трампа, тому що все ж таки, як не крути, попри всі ці урочистості, йому там і ставили такі доволі незручні питання щодо того ж НАТО з огляду на те, що російські літаки, вони перетинали повітряний простір Естонії, перебували там 12 хвилин, і от Трамп був змушений щось відповідати. Так само йому, напевне, будуть ставити питання щодо того, що за підсумками цього візиту до Британії, я думаю, що їх вже ставили, як Сполучені Штати Америки будуть підтримувати і партнерів, і ту ж Британію з точки зору захисту, і насамперед Україну. От як на вашу думку, чи почуємо ми від Трампа якісь конкретні відповіді? Ну, хоча б якісь кроки, натяки на ці кроки все ж таки?
Внаслідок цього візиту до Великої Британії навряд чи. Я думаю, що нічого не буде. Я вважаю, що нічого, що я не бачив під час цього візиту, як себе вів Трамп, він досить таки тихо і спокійно себе вів, бо він був там для того, щоб насолоджуватись цією увагою, королівською увагою з боку не тільки королівської сім'ї, а й з боку прем'єр-міністра. І спеціально його тримали подалі від протестів, які відбувалися на замку Віндзора, як ви, напевно, зазначали, активісти зробили лазерний дисплей, де показували Трампа разом із цим педофілом Епстіном і так далі. Це все не показували Трампу.
Ну, там же ще й були масові протести на вулицях.
Він не був там для того. Так, і це нічого з цього Трамп не бачив вживу. Ну, може, хтось йому там окремо десь показував, інформував, я не знаю. Але цей візит нічого не змінить. Навіть у відносинах з Великою Британією, як я сказав, технологічні угоди, вони фактично йдуть далі. Домінантність абсолютно американська в технологічному секторі в порівнянні з Великою Британією продовжується, нічого не зміниться в цьому плані. Але добре, що є ці відносини, особливо Стармера із Трампом, тому що Трамп із жодним іншим європейським лідером не має такі, я би сказав, може не близькі, але хороші відносини. Тільки через якусь...
А Джорджа Мелоні?
Що-що?
А Джорджа Мелоні?
Вона йому дуже подобається, але мене враження як жінка, а не як політик, на жаль. Трамп такий є, ми знаємо від записів і різної його минулої історії, ставлення до жінок. Я не бачу особливої його уваги до неї, хоча це також наш великий друг. Італія може набагато менше нам допомагати, ніж Велика Британія. Тому ці відносини, ці спеціальні відносини між Великою Британією і США, які переливаються в спеціальні і хороші відносини між Стармером і Трампом, хоча в Стармера є певні проблеми вдома політичні, це нормально в демократичній країні, вони можуть зіграти роль не тільки оцим капанням на свідомість Трампа, який, мені здається, дає мало ефекту, але, можливо, ключовий момент. Допустимо, Росія дозволить собі набагато серйознішу провокацію якусь, ніж просто проліт там, взагалі-то з краю цього повітряного простору Естонії, тоді Стармер, напевно, перший підніме пряму лінію, трубку, телефон до Трампа і скаже, давайте будемо щось робити. І, можливо, Трамп тоді його прислухається. Оце наша надія.
Ну, це дійсно дуже важливо. Я тут, до речі, поки ми з вами спілкувалися, знайшла цікавий факт. Якраз агентство Associated Press вказує на те, що жоден президент Сполучених Штатів Америки чи будь-який інший світовий лідер ніколи не мав честі бути двічі запрошеним до Великої Британії з державним візитом.
І, власне, у 2019-му Трампа приймала королева Єлизавета II, ну і зараз приймав Чарльз III. От наскільки оці моменти, вони є важливими у спілкуванні між Штатами та Британією, з огляду на те, що Трамп, насправді, там же ж були і конфузи з його боку, і висловлювання деякі там щодо письменників, коли він переплутав роки народження. Ну і знов-таки порушення протоколу з його боку, коли він почав хлопати по спині. От ці моменти йому пробачать або ні?
Короля, та. Ну, нам відомо.
Тобто британські політики зробили вигляд, британські монархи, що вони цього не помітили, або вони все ж таки це помітили, і десь там якимось певним чином воно потім проявиться.
Ні, це, знаєте, англичани, особливо ці відносно корінні англичани, вони дуже стримані, дуже такі навіть самі себе часом описують як semi-detached, напів такі відірвані, дуже спокійні. Цей, знаєте, образ, що британські військові під час, скажімо, війни в Індії там розставляють крісла і маленькі столики, п'ють спокійно чай серед стрільби і так далі. Це дійсно вони такі є по характеру в основному. І це трохи проблема, бо, може, Стармер за кулісами поговорив більш відверто з Трампом, але це не та людина, з якою можна говорити м'яко, дипломатично, тим більше за закритими дверима, про таку важливу річ, як напад Росії на Європу, на Україну. І в цьому ми трошки втрачаємо, бо хтось інший міг би, якби це був хто зовсім інший, як, наприклад, Еммануел Макрон, чи навіть цей Фрідрих, цей канцлер Німеччини, вони могли би сказати Трампу набагато більш відверто і жорсткіше, що ти взагалі робиш, нам треба допомагати Україні. А все, знаєте, такий певний відірваний чи дуже чемний і такий вихований культурний підхід до Трампа, він абсолютно не діє, я впевнений. І це трошки мінус. Ми знаємо, що Трамп збирається запросити короля Чарльза в Америку. Тоді, можливо, дай Боже, знову король щось скаже на підтримку України, але потрібно буде щось набагато більше, щоб змінити думку Трампа. Він зараз, я кажу, повністю махлює, скинув всю відповідальність Європу. Ви перші вводьте тарифи, санкції проти Китаю. А де ти ж? Ти ж великий герой, найпотужніша людина в світі, а ти боїшся Китаю? Знаєте, воно виглядає дещо жалюгідно.
Пане Іване, маємо потрішку наближатися до завершення, але оскільки ви згадали зараз тему санкцій, я не можу не спитати вашу думку щодо 19-го пакету. Чи є там те обмеження, той тиск на Росію і на Китай, про який так говорили буквально напередодні ухвалення Перепрошую, напередодні затвердження цього пакету, коли про це стало відомо у п'ятницю, переносили власне це представлення. І нарешті, якраз у день, коли Трамп говорив із Сі, власне, ця інформація з'явилася, що 19-й пакет, він погоджений Єврокомісією. От чи є там той тиск, якого хотів Трамп?
Немає, тому що Єврокомісія не буде самою на даному етапі виступати проти Китаю. А Китай це не тільки купує дуже значну частину російської нафти, а основний партнер Росії, який допомагає їм у військовому плані. Спецпредставник Трампа Кіт Келлог сказав нещодавно на днях, що якби Китай припинила підтримувати Росію, Росія би захлинулася і відразу програла. І це дійсно так, напевно, є. Але цей 19-й пакет санкцій, я трохи надіюся, що ці провокації, яких Росія вчинила проти Польщі, проти Румунії, проти Естонії, дай Боже, що комісія і комісіонери, так мовити, члени Європейської комісії, туди щось ставлять більш жорсткіше, тому що нам відомо тільки, що будуть додаткові санкції проти певних банків, які обслуговують Росію, будуть певні санкції також проти тіньового флоту, який транспортує і продає російську нафту, але це замало на сьогоднішньому етапі, і дай Боже, що європейці більш відповідально і жорстко підійдуть до цього пакету санкцій.
Але ж дивіться, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, вона ще у п'ятницю повідомила у соцмережі X, що все ж таки виконавчий орган країн Євросоюзу пропонує заборонити імпорт скрапленого газу з Росії. Я розумію, що російський СПГ – це не дуже велика частина фінансових потоків до країни-агресорки. Але тим не менше, от якщо дійсно це буде в остаточному варіанті 19-го пакету, наскільки це буде тиском на Росію?
Це майже не тиск, це, я би сказав, так візуально, зріджений газ може представляє десь 1/30 частину експорту російських енергоносіїв загалом, не тільки в Європу. Європа не отримує там леву частку, вже зріджений газ Росія експортує в Китай, Китай отримує далі російський газ по основній трубі, яка їх приєднує, Сила Сибіру, така назва. Тому ефект буде, напевно, непомітний.